Знайшла хвору дружину, щоб знайомий міг виїхати за кордон. Як покарали звідницю. У громадах Волині жалобні дні за полеглими героями. Хотів стати далекобійником, а став водієм гранатометного взводу. Історія воїна. Вітаю у студії 12-го Роман Вербочі. На початку випуску про війну, релігію і грати. Присудили тюрму, бо не пішов воювати з релігійних причин. Рожечинський районний суд виніс вирок волинянину півтора роки тюрми за ухилення від мобілізації. Як інформує видання «Західнет», чоловік пройшов військову лікарську комісію і отримав повістку. Однак відмовився служити в армії. Сказав, що з дитинства входить до організації свідки ЄГОВИ, яка користування зброєю не допускає. Допитаний старішина повідомив, що насправді навесні 22-го року обвинуваченого відсторонили від служінь через неодноразові порушення приписів. І, хоч волинянин нібито часто відвідував зібрання, але питання щодо його членства досі не вирішили. Відтак його визнали винним в ухилянстві. Вирок про позбавлення волі він має право оскаржити. За фіктивний шлюб заплатить десятки тисяч гривень штрафу. Володимир Волинський суд оштрафував мешканку Волині за те, що допомагала військовозобов'язаному виїхати за кордон. Для цього звідниця знайшла жінку з першою групою інвалідності і домовилася про фіктивний шлюб. Пара одружилася 1 лютого цього року в столиці, а за півмісяця подружжя затримали в пункті пропуску у стилух Зосин. Прикордонники засумнівалися, що шлюб справжній, закінчилося все судом. Організаторка визнала свою вину з. За рішенням суду має сплатити чималий штраф майже 60 тисяч гривень. Трагічні новини з передової у війні за незалежність України загинув житель Павлівської громади Андрій Киричук. Сьогодні герой на щиті повернувся додому. Жителі громади зустріли героя коридором пошани. Прощання відбулося у Хрестовоздвиженському храмі у селі Колона, де жив Андрій. Поховали захисника на місцевому кладовищі. 5 та 6 червня у громаді оголосили. Днями жалоби на війні. Також не стало Ярослава Бережного із Угринова, Городишинської громади. Боєць загинув 3 червня внаслідок множинних осколкових поранень біля Євгенівки на Донеччині. Чоловіку на віки 32. Військовий народився у місті Стаханов в Луганської області, але останні декілька років разом із сім'єю проживав у Городичинській громаді. Там оголосили триденну жалобу. У Маневицькій громаді жалоба до 7 червня. Вночі помер захисник Микола Борисюк із села Городок. У громаді кажуть, він пішов воювати у перші дні повномасштабної війни. На жаль, війна дуже підірвала його здоров'я. Висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким наших героїв. Ну а далі розкажемо вам історію загиблого волинянина Олександра Пархомчука, який опинився на фронті. Двадцять 23 роки він хотів стати далекобійником, а став водієм гранатометного взводу. На війні знайшов кохання і за місяць до смерті одружився. Фото з весілля, які свою ще не народжену дитину, Сашко. На жаль, побачити вже не зможе. У березні цього року ворожим авіаударом його вбило. Про долю воїна у сюжеті да, привіт, мене все добре. Будемо виїжджати на школу, то не, беру, що все не буде пізно. Голосові повідомлення від свого Сашка Ірина Пархомчук ладна слухати безперервно. Від березня цього року це єдина можливість почути голос сина. 21-го числа він затих назавжди. Як то вирвали з тебе якусь середину всю витягнули і нема чим заповнити. Олександру Пархомчуку назавжди 25 років. Лишилися бабуся, мама, тато, молодший брат, молода дружина і ще ненароджена донечка. За кілька місяців до загибелі Сашко дізнався, що стане татом. Шановні мама і тато офіційно переводимо вас в статус дідуся і бабусі. До війни Сашко працював водієм. Цю професію каже його мама. Хлопець обрав ще з малку. Надто вже хотів бути схожим на батька. Чоловік мене на тракторі їздить. На машині на тракторі, то він вже смалку вже сідав за трактор і вже все брри і вже бручав. То то він з самого малечку так. І ото він так і закінчив, пішов в клевань на шофера і став шофером. Потім була строкова служба. Згодом робота в лісгоспі. Перед повномасштабним вторгненням Сашко захопився ідеєю стати далекобійником. І став би, якби не було того страшного 24 лютого. Село відразу організувалося. Чоловіки почали будувати блокпости, жінки шити плетоноски. Дзвонить він каже, мам, каже, мене визивають військомат. Там Сашку сказали збирати речі на війну, лишити сина вдома, тоді намагався його батько. Каже, що візьміть мене. Я кажу, піду, хай син вдома залишиться. Сашка розподілили в 72-гу бригаду імені Чорних Запорожців. Із серпня 22-го був на Донеччині. Працював там за фахом, водієм гранатометного взводу, роти мотопіхотного батальйону. Кажу, дзвони кожен день. Як не можеш, то хоч пиши, щоб я хоч знала. Ну і вже отак, з сьомого вечора до дев'ятої. То вже ми чекаємо дзвінка завжди. То вже, мам, все хорошо, все добре. Не переживай. На Донеччині волонянин закохався. Через якийсь час приїхав у відпустку додому вже не сам, привіз наречену. Ми вже познайомилися з нею. Були тут. Вони два тижні в нас. Ну, хороша така дівчинка, така швиденька, бистренька. Сподобалась мені. Перед новим роком Ірина отримала з Донеччини посилку. То була оця ось коробка з радісною звісткою від дітей. Не розовенька, на тут дві слушечки. 23 лютого цього року під час двотижневої відпустки Сашка закохані одружилися. Весілля каже Ірина: не гуляли, лише біла сукня, вечеря й найрідніші люди. Я фотографією ці тільки забрала і совчили, що вже. Це сталося майже через місяць. У передень своєї загибелі Сашко, як завжди, подзвонив додому. Десь, мабуть, біля восьмої подзвонив, що все добре, приїхав. Не знаю, чи поїду ще на завдання. От бо ще поки ждемо. І все, вже на друге, я собі спокійно вже лягла спати, навіть нічого не. Наступного вечора вона знову чекала дзвінка від сина, утім, подзвонив не він, невістка. У нашого Саші вже нема. Я кажу: як то вчора ж все дзвонили? Прильот, авіаудар і все. За декілька днів щойно одружені молодята приїхали на батьківщину Сашка знову. Щоправда, цього разу він в домовині, а вона вдовою вдовою, яка чекає дитину. Похоронили назавжди 25-річного Олександра Пархумчука на алеї військових поховань у ківерцях, де за чотири місяці до цього з'явилася могила його двоюрідного брата Михайла Боярчука. 21-річний Волинянин загинув теж від авіаудару на фронті. Ми ходимо до одного і до другого. Дружина Сашка живе на Донеччині, їй народжувати влітку. Якось Ірині наснився син. Стурбований, він все шукав свою донечку. Як з'ясувалось згодом, його дружина дійсно вагітна дівчинкою. Кажуть, хоч якась кровиночка останеться. І хотілося, щоб тут було поближче, щоб вона була. Як то кажуть, ростити, допомагати. Нині згорьовані батьки просять президента присвоїти їхньому синові почесне звання Героя України, щоб його донечка знала, чому вона ніколи не побачить свого татуся. Допомогти сім'ї можете і ви. Для цього потрібно підтримати електронну петицію, зареєстровану на сайті президента України. Розглянуть її лише коли буде 25 тисяч підписів. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал. Далі до криміналу приревнував і позбавив життя. На Ратнівщині поліцейські затримали чоловіка за підозрою в умисному вбивстві. Той у заболоті прийшов до колишньої співмешканки. У неї був інший чоловік. Через ревну, що обидва взялися сваритися. Підозрюваний схопився за ніж та кілька разів вдарив опонента. Відран 45-річний постраждалий помер на місці. А винуватці поліцейські застали на місці скоєної ним біди. Він залишався на місці скоєння злочину, перебував в стані алкогольного сп'яніння. За цим фактом триває досудове розслідування розпочати за статтею 115 Кримінального кодексу України, затриманому загрожує від 7 до 15 років позбавлення волі. Попереду ще багато цікавого. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. Пончики, сушена риба, пляж і повістки репортаж зі світязя без прав, сп'янілий і в заборонений час. У Луцьку затримали горе водія. Волинські вогнеборці вчили гасити вогонь та розміновувати поле школярів. Горіло в п'ятиповерхівці, мало не загинула людина. Рятувальники розповіли, як гасили вогонь у будівлі в Нововолинську. Повідомили їм про лихо близько 10-ї вечора. Пожежа виникла в квартирі на п'ятому поверсі. На той момент у дому був 44-річний чоловік. Його забрали до лікарні з діагнозом опіки дихальних шляхів та отруєння продуктами горіння. Пожежу ліквідували за годину. Через що зайнялося, і ще з'ясовують. Ледь-ледь уник страшного зіткнення на Ковальщині у Лукові. Сталося ДТП за участі мотоцикліста. 38-річний керманич двоколісного їхав надто швидко і не зумів врахувати обставин на дорозі. Через це ледве не влетів у бус. Щоб уникнути небезпечного зіткнення, мотоцикліст різко загальмував та так, що впав з мотоцикла. З травмами чоловіка забрали у лікарню. Автомобіль та мотоцикл з місця аварії слідчі вилучили. Їхав посеред ночі без прав і під алкогольним дурманом. У Луцьку екіпаж патрульних посеред ночі під час дії комендантської години помітив одиноку автівку. Коли наздогнали ауді, з'ясувалося, що автомобілем керував 18-річний юнак. З огляду на вік він ніколи не отримував водійського посвідчення. Крім того, у хлопці інспектори помітили ще й ознаки алкогольного сп'яніння. Огляд на місці показав 0,63 проміле перевищення норми у три рази. А далі про літній сезон 2024 по-волинськи. пончики, сушена риба, чисте озеро і природа цим завжди приваблює відпочинок на шацьких озерах. Аби ви краще підготувалися до сезону і спланували свою відпустку. Наша знімальна група поїхала дізнатись, чи роздаватимуть повістки на пляжах, яка ціна номерів та будиночків, де смачно поїсти і. В яку ціну пончики. А ще нам відкрили секрет справжніх світівських смаколиків за 20-річним рецептом. Подробиці у сюжеті. На шацьких озерах стартував сезон відпочинку. І, хоча пляжі ще не переповнені, тут все ж таки чекають близько 100 тисяч відпочивальників. кажуть у селищній раді, що це зможе наповнити місцевий бюджет. Зазначимо, що в зв'язку із безпековою ситуацією п'ять озер навколо світязя нині заборонені для відвідувань. Ну а інші родзинки і фішки відпочинку у Шацьку і на світязі, дивіться далі у продовженні випуску. Хтось їде сюди, бо з Волині і їм близько, інші прямують здаля. Але переважна більшість шукає на шацьких озерах можливість відволіктися від буденних справ і тривог. Нас так влаштовує, коли спокійно, коли ще нікого немає. Ну так все добре. Змінити обстановку, змінити картинку щоденної і все гарно, все добре стоїло. так. Однозначно просто перезавантажитись для майбутніх студентів Вікторії Мії та Іванки. Це останнє літо зі шкільними друзями. Відпочити, бо це виходить останнє літо е, таке спокійне, далі 11 клас, НМТ, вступ. От а зараз таке безтурботне. Встаннє, якось добре відпочити, щоб запам'ятати спокійно. А пам'ятати є що чиста і цілюща вода, гарна природа і смачна їжа, про яку їдуть аж із сусідньої Польщі. Барзо нам ще туди подобається Расу, чисте. Дуже нам подобається, бо озера дуже тут чисті є. Ну і у вас є серебро в єжіорах, а в Польсь нема серебра в'єжорах. І тут серебро в озері є, в Польщі немає. Таких відпочивальників, як Лукаш Морочик із Варшави, було більше, якби побудували в області ще один пункт пропуску поблизу українського села. Адамчуки і польського збереже раніше задіювали водний шлях до початку масштабної війни. Тут щоліта прокладали понтомне міст через західний Буг і запрошували поляків у гості. Ми ще ж де було таке прище, то так полац би прижили. Натомість терасна то є стоє трошки скомпліковане. Так, якби було такі, був би такий перехід, то більше було б поляків. На зараз трошки інакше. На місцевому ринку гості із Польщі купують рибу Аджику та Квас. Перші продавці радіють покупцям, бо сезон тут направду недовгий, а пенсій на життя не вистачає. Так, для нас важливо, це заробіток наш. Самі знаєте, у пенсіонерів, які зарплати пенсії. Я до речі, називають тих, хто продають пончиків. Пончикисти. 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 <пончики> Так звані пончокістки пропонують пончики по 40 гривень із найрізноманітнішими начинками: від лухини, малини, вишень, сиру тощо. Ціна риби стартує тут від 200 гривень за жменю сушених у печі місцевих сумів і 450 гривень за 500 грамів яленої риби. Який він місцевий рецепт пончиків? Їдемо дізнаватися до місцевої пончистки пані Галини із Шацька. І ми завжди тісто місимо на козячому молочкові, і воно таке виходить таке пишне і гарне тісто. Вбиваю яйця. Сиплю цукор і збиваю міксером. Тоді кипить в мене молочко з олійкою. Там ще десь так грам 50-70 олійки. Воно в мене закипає. І я збила, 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 кипяточком залила ті яйця з цукром. І воно стало така, ну така гарна маса. Тоді воно чуть прохолодає, даю ще дві ложечки сметанки, домашньої кисленькі сметанки. І все, тоді кидаю дрожжі. І вимішую легенько ж, бачите. Tokia čistočka, tokia kaip pušokas, lėkesnė. Ja, ja, ja. А поки сходять пампухи, дізнаємося, як готується селищна рада до старту сезону, який традиційно розпочинається тут 1 червня і триває до 31 серпня. Біля 100 тисяч людей відвідало все таки наш край в минулому році. Можливо, в зв'язку з такою ситуацією, як зараз в державі, з новим законом про мобілізацію, можливо, буде людей трошки менше, все таки, тому що ну дійсно дуже багато чоловіків призвані. Дізнаємося, що працівники ТЦК зможуть можуть навідуватися і на пляжі нас в принципі про перевірки, якісь не попереджають. В громадських місцях вони згідно чинного законодавства вони можуть вручати повістки. Буде в громадському місті, тому від цього не можна застрахувати нікого. сказати, десь там пообіцяти, що наш, наприклад, ТЦК не буде цього робити. Я не можу у період воєнного стану, як і всюди, то діє комендантська година, за дотриманням якої стежить поліція. На час повітряної тривоги відпочивальникам радять їхати в укриття лікарень та шкіл. На даний час їх є близько 30, але це як правило споруди, які в навчальних закладах або в комунальних установах, таких, як, наприклад, шацька лікарня. Ну якоїсь так, якоїсь інформації про те, що власники садиб, які мають, наприклад, місць для поселення, скажімо, більше 20, чи вони мають укриття, ми не маємо. Щодо біотуалетів на березі та великих сміттєвих баків, про них мав завчасно подбати шацький національний природний парк, але до кінця червня Справити нужду відпочивальникам на березі буде ніде, адже тендер лише планують провести. А торги на прозоро нацпарк оголосив пізно. Лише 3 червня. За ними планується провести тендер на закупівлю біотуалетів. І з туалетами в номерах або на вулиці з власною кухнею, а ще з джакузі, чанами та харчуванням. Вибір житла для відпочивальників великий і ціни різні. Півтори тисячі ми за трьох платимо за сутки. Це приблизно, я точно вам не скажу. Да. Але може і дорожче. Може і дорожче, так. Да. Да. Ми не знаємо, там це все зависить від, від того, які, нам... які номери, так, які номера. Якщо люкси, там, то може там дорожче. Може ми... Але в общому, якщо взяти картину, то дуже-дуже тут. Я так пам'ятаю, по минулому році 10 днів 10 тисяч. Трошки круто було. Ну, Для пересічного, як для кого. І шукають де дешевше. Від 300 гривень 200 за людину і до 1000. Якщо поселитися з дитиною з такого невеликого віку, щоб було і помитися, де, і десь передягнути, покласти, спати. Ну це залежить від умов. В нас там недорогий номер, поки сезону ще немає, поки до липня, то це 600 гривень з людини. Дитини. А Їсти приготувати, є, де? М -м -м, мангал, там кафе, можливо, таке. Їдемо на одну із баз, де вже на початку сезону чимало людей. Від озера до бази 500 метрів. Як компенсацію тут пропонують теплий басейн із накриттям. Тарифи збільшуються кожного року, але незначно. Ми також підняли ціну. Найдешевший номер буде у нас 1400 гривень. Минулого року він був 1300, тобто підняли ми всього на 100 гривень. Ось є і дорожчі номери, вони будуть найбільшу кількість людей. Тому ціни піднялися, але незначно. Харчування тут оплачують окремо від 120 гривень за сніданок і 250 за обід. На цій базі здебільшого розраховують на відпочинок родин військових. Звичайно, ми переживаємо, особливо це було на початку війни. Дуже було мало людей, але потім з'явилися, почали більше їхати. І це родини з військовими, які беруть відпустки і приїжджають на довгий термін. Тому зараз від, ну, наша база така розрахована на сімейний відпочинок, саме чомусь військових. Відпочинок на світязі, коли все включено. Тут пропонують теж номери поліпшеного комфорту, відвідування басейну, чанів, джакузі і харчування. На одну сім'ю вартуватиме близько п'яти тисяч. За добу, якщо приїжджає сім'я разом з проживанням, з харчуванням і з відвідуванням чанів, які знаходяться у нас на території, це виходить 4900 гривень. включено вартість номеру сніданки, плюс обід розрахований на чотирьох осіб від 800 гривень, вечері від 700 гривень. Це на чотирьох осіб. Люди можуть собі замовити смачно поїсти. Аби смачно поїсти, ми повертаємося до наших пончиків з особливою начинкою. Світільський пончик завжди робиться по сезону ягід. Які ягоди, такі роблять пончики. Понад 40 років Мані Галина живе між кухнею та берегом світязя. Робота пончистки нелегка. Дуже важко. Знаєте, тут треба ходити. Пончики, пончики з тим, з тим, з різною начинкою, потрібно казати. От. А це дуже важко. Утім, за таку важку працю жінка каже, в сезон можна заробити 100 тисяч гривень, а відтак і на машину зібрали, продаючи пончики. Спочатку велосипедом, а потім помаленьку, помаленьку назбирали на машину і вже стали возити машиною. Обіди готували. А назбирали на машину на пончиках. Чи всім підряд? І на пончиках, і на всьому. Ми ж куштуємо ще гарячі пончики за вивіреним двадцятилітнім рецептом. Дивіться, який смітанки. красивий, без сметанки, був без... сирий інакше. Да. Так пробуємо за всіх волинян з 12-м каналом пончики від пані Галини за двадцятирічним рецептом на козячому молодці. Так, це на козячому молоці. І що? Та пухкі як Бу шістіки, Бу бухкі як як сніг. Собі вартість такого пончика за словами майстрині 15 гривень. На березі ж він вартуватиме значно більше, але купивши цей смаколик чи заплативши гроші за туристичний збір на в'їзді у Шацьк, ми підтримуємо тих, хто живе тут і дбає про збереження краси наших озер, які подарують кожному незабутній відпочинок По волинськи і можливість відволіктись. Війна війною життя. Продовжується це Ірина Кудря, В'ячеслав Білов, 12 канал. І на останок про дітей у пожежних касках. Як цим бути рятувальником? Волинські вогнеборці вчили школярів гасити вогонь та розміновувати поле. Близько двох місяців діти практикувалися у справжніх пожежних частинах різних міст і сіл. Навіщо? І що дізналися про рятувальників? Далі у сюжеті. Підйом на автодрабині, гасіння пожежі та пошук мін. Це все волинські школярі опановували протягом двох місяців. Тепер вони стоять на нагородженні конкурсу юних рятувальників. Проходили навчання у справжніх пожежних частинах, вчилися гасити вогонь та швидко надягати екіпірування. А все для того, аби зрозуміти тонкощі роботи рятувальника. До Луцька з'їхалися найвправніші, аби ще раз закріпити вивчене та отримати сертифікати. Наші рятувальники покажуть дітям, як працювати в різних надзвичайних ситуаціях. Ну і перед літом трошки набратися Увага, рух! Я навчилася, як правильно користуватися. Вогнегасниками. Також що потрібно робити при пожежі правильне поводження з вогнем? Користуватися з вогнегасником. Та. Та. Якщо ти бачиш міну або щось підозріле, похоже на якусь бомбу, то треба викликати 101 або кликати дорослих. Навчився тут лазити. <головіка> ну, трошки страшно, якщо б вище було довше. але ну, Це класно дуже. І починаємо. Починаємо прощупувати. Глибше. твердо впираємося. Так, да. є. Є. Є, все. відповідно, що ми робимо? Беремо. <головіка> <На>, і позначаємо. Ой, <головіка> я навчилася, ми були з брендспой довчилися. Є ж слово брендспой, так? Це... Напевно, ствол. Напевно, ствол. Ми вчилися пускати з нього воду. Так само він теж був дуже важкий. Я не знаю, це дуже важка праця бути рятувальником, пожежником. Дуже поважаю цих людей і це взагалі. Тримати вогнегасник в руках, користуватися ним. Як бути на водоймах, на... які треба знати? Правила пожежної безпеки. Як повідомляти інформацію? Насамперед ми навчилися втягати одяг пожежний. Хлопці вчили, як вмикати воду в машині. Далі перекручуєш тако. Так. Напевно, друге. Це спеціальне взуття для того, щоб ходити ну, як. По мінному полі як зменшує травматичність, якщо не дай Боже наступиш. Багато нам розказали, яка треба спеціальна фізична підготовка для того, щоб виконувати всі ну всю цю роботу. Чи не думала бути рятувальником? Мабуть? Думала. Якщо чесно, думала. Я збиралася вступати в Дніпро, але щось я трошечки передумала. Ну можливо, ще. Ще настане час, і я ще в мене є час, і я передумаю і перебуваю. Помірно. З ним ну, рухатись можна досить добре, як на мене. Тобто, я б не якби, навіть постарався, то я б навіть не міг в ньому побігати. Швидко діяти і бути зосередженими, щоб допомагати краще людям. Працювати згуртовано в команді. восьми піднімаюся. І тоді будеш спускатися. Давай. Тримаєш, тут, тут, тут тримаєш За. Цього за. Дуже, дуже, дуже. І, і я висоти боюся, але я хочу спробувати. Підйом на автодрабині, так? Так. Ага. Заходьте туди. Або сюди. Сюди можемо? Страшно. А воно так хитається, так? Ну так, да, ну то, що вона бачите, вдовга. Ви не переживайте, все буде будуть... Якщо старою техніку, то не хібає. Це ми їдемо на наймаленькі швидкості зараз. вами. Анна Кравчук, Василь Морозчук, 12-й канал. І на сьогодні то була остання новина на завершення. Традиційний заклик: не втомлюватись, дякувати та допомагати зсу. Та звісно ж стежити за новинами на 12-му. Якщо так стало, що ви не змогли повністю переглянути якісь із випусків, або маєте бажання ще раз подивитись якісь із сюжетів. Робіть це у зручний для вас час на ютуб каналі Новини 12». Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте і не забудьте натиснути на дзвіночок, аби першими дізнаватись про головні події краю. Нехай наступні новини обов'язково додадуть оптимізму. Дякую за увагу. Побачимось.